У столиці сирних коників на фестивалі у косівському селі Брустури місцеві мешканці презентували сирні вироби. Тут майже кожен володіє технологією створення сирних коників і різними техніками сирної скульптури. Одна з найзнаменитіших майстринь – Марія Петрів. Жінка вже 35 років виготовляє сирних коників та передає ці навички іншим.
Вийшла заміж на це подвір'я рядом. І я приходила до Нанашки, бо то Василева хресна мати Нанашка. Приходила до неї, і ми все робили, вечорничили, я вишивала, а вона робила. І так я потрохи-потрохи і пробувала, як і то вона каже, тобі вийде, ти будеш це робити. Вже каже, як я помру, хто буде це робити? Я би хотіла, би хтось робив. І то було вже запало це ремесло, тепер відтворилося. Вже і я всіх почала вчити, всім показувати, все. Було так за рядом. І так, дивіться, скільки майстринь я привабила до себе, 60 майстринь на село, що вони зараз виставили свої композиції, я всіх їх до себе сама ніколи я не робила.
А усе починається з молока, тож гуцул, наспівуючи пісню, береться доїти корову.
Росте трава зелененька, квіточка лелія. Росте трава зелененька, ягоді чорниці. Наїжтеся, напийтеся, файні молодиці.
Далі з молока роблять сир.
Отак цідимо молоко. Складаємо в марлю і 4 рази, і 6 разів,
Аби десь не попав шкам. Ну, таке скоро.
аби чистеньке було тако. І кладемо ще часом,
До молока додають так званий глек – це шлунок молодого кількаденного теляти, котре споживало лише мамине молоко.
тако поливаємо. І з цього будемо, сироватка відділиться, буде сир. І отакий сир,
Отакий з цього молока, отакий буц. О. А де поміщай, бо то?
отакий буц.
Спершу пані Марія нарізає скибками сир і кидає в окріп, щоб розплавився, і тепер можна починати виліплювати фігури.
І це все муситься в руках, ні в рукавичках, ні в чим. Це треба, аби були руки, живі руки. Отаку гульку, і з цієї гульки виробляємо коня. А ти колачика роби. Тако лапки перший раз. На середині тако трохи на тулуб і на голову. Вушка, <laughs> ротик. Бачите?
І так далі у гарячу воду. Це все в гарячій воді робиться.
Далі виліплену фігурку майстриня кладе у солену воду для закріплення і засолення. Сирні коники презентували на тематичному фестивалі, який поєднали із науковою конференцією. Усе задля того, щоб внести ремесло до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини.
Найбільш унікально є те, що люди себе уособлюють з цією культурою сирного коника, вони пишаються нею, вони ідентифікують себе з нею, і це саме найголовніше. Оскільки сирні коники можуть готуватися в інших країнах, але вони будуть інші. А ось коли поєднана природа, навколишній світ, уявлення, культурний простір, життя людей і оця культура сирного коника, виробництво цього сирного коника, оце саме унікальне в нематеріальній культурній спадщині.
Майстрині, які виготовляють сирних коників, впевнена голова комісії з орієнтованого переліку елементів нематеріальної спадщини в області Мирослава Корнелюк, повинні знати, що їх праця недаремна та високо цінується.
Мисткині, власне, сирного коника та сирної іграшки раді тому, що їх пошанували. І навіть хочемо підтримати їх, тому що коли ти підтримуєш людей, вони тобі воістину вдячні. І значить, їхня робота, вона все-таки комусь до душі.
Український науковець та заслужений працівник освіти України Дмитро Дзвінчук каже, такої традиції немає в жодній країні, ба більше в жодному іншому регіоні нашої держави, і ми не повинні загубити цю особливість.
Коник на Гуцульщині – це незамінна частина гуцульського традиційного господарства. Без карпатського гуцульського коника не мислиться, чи раніше не мислилося будь-який газда на Гуцульщині. І, очевидно, тому саме і коник. І в світ, в якому ми зараз живемо, глобалізований той світ, де все вестернізовано, стандартизовано, де все переходить на фастфуди, ось саме народна, національна, унікальна, самобутня традиція буде цінуватися особливо.
Такі заходи, зазначає депутат Івано-Франківської обласної ради Тарас Виноградник, ще раз доводять, що державність і культура України самобутня та відстояна.
Складовою української нації є її культура. Культура, і ми сьогодні бачимо, це є також складова української ідентичності, культура виготовлення сирного коника. Ви дійсно бачили, понад 40 майстринь села Брустури показали свою майстерність і показали свій вклад в культуру, ідентичність українського народу, української нації.
А сирний коник, може, це комусь смішно сказати, що це таке коник, хто це, як це. А це саме показує ту культуру української нації.
Відтак до 15 жовтня громада повинна подати документи до Міністерства культури України. Опісля Мінкульт має провести відповідну процедуру, щоб зарахувати сирного коника до списку національної культурної спадщини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».